Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся. Ми починаємо. Тема нелегітимності Володимира Зеленського в якості президента України, що піднімали деякі політики в Україні після травня дві тисячі двадцять четвертого року, є програмою Російської Федерації. Однак деякі українські чиновники зловживали цією темою у своїх висловлюваннях, тим самим грали на руку ворога. Зокрема, всім відомий народний депутат Дмитро РАЗУМКОВ теж підтримував думку про те, що Україні потрібні вибори, адже чинний президент Володимир Зеленський є нелегітимним. Аж тут диво, нардеп, певно, згадав, що є Конституція України, яка містить статтю сто вісім, де чітко передбачено, що президент України виконує зобов'язання до моменту, поки не вступить в повноваження наступний президент. Це принцип безперервності влади, а так як в нас війна, Україна не може проводити вибори в цей час. Ми ще раз нагадаємо Разумкову яскравий приклад, що навіть після ганебної втечі Януковича Україна забезпечила дотримання принципу безперервності влади та поклала виконання обов'язків президента на другу найвищу посадову особу в державі – голову Верховної Ради України. Тому безперервність влади працює, і Україна таке вже практикувала. Наразі РАЗУМКОВ просто швиденько перевзувся і змінив свою риторику. На прес-конференції він уже заявив, що вважає недоцільними дострокові вибори президента. Якщо президент достроково припинив свої повноваження, він не може висуватися на наступні президентські вибори. Те, що сьогодні використовують ЗМІ, це нісенітниця. Президент вчора в інтерв'ю сказав, що він буде працювати далі. Піти на дострокові вибори – це закрити собі можливість іти далі на позачергові вибори президента. Ми розуміємо, що президент точно цього не бажає, і ми бачимо це в його заявах, його позиції, і я повністю з ним погоджуюсь у цьому плані, сказав РАЗУМКОВ. Далі ще смішніше. РАЗУМКОВ зазначив, що він теж бачить мусування теми дострокових виборів президента в ЗМІ і телеграм-каналах, але не розуміє, хто і навіщо це робить. Чому ж тоді нардеп не задав це питання собі та своїм колегам, які приблизно місяць тому ледь не щодня кричали про те, що потрібно проводити вибори, адже президент Володимир Зеленський буде нелегітимним. Раніше сам же РАЗУМКОВ розповідав, що президентські повноваження – це п'ять років, інакшого не написано в Конституції. Немає такого, як по Верховній Раді, що вона продовжує діяти до того, як воєнний стан завершиться. Пану Разумкову нагадаємо, що в умовах повномасштабної війни неможливо гарантувати безпеку виборців та членів виборчих комісій, адже вся територія України перебуває під ракетними ударами ворога, тому вибори президента в даний момент провести просто неможливо. Важливо, щоб на виборах проголосували військові, внутрішньо переміщені особи, громадяни, які виїхали за кордон, мешканці прифронтових і тимчасово окупованих територій. В умовах повномасштабної війни це буде організувати важко. Також вибори мають відповідати демократичним стандартам, вільний доступ до агітації, свобода слова, свобода масових зібрань тощо. РАЗУМКОВ уже не один рік у політиці, і дивно, що він видавав раніше подібні речі, адже це Норми та базові закони країни, якими мають керуватися політики, а не піаритись на будь-якій темі та грати на руку ворогу. В українському суспільстві немає жодних сумнівів щодо легітимності президента. Але якщо хтось звернеться, це вже обов'язок Конституційного суду дати тлумачення цим положенням. Конституційний суд, який дуже багато коли демонстрував свою державницьку позицію, дасть чітке юридичне роз'яснення цим питанням, щоб більше ні в кого не виникало жодних сумнівів. А от нардепам варто вже змінювати свою риторику і відкинути свої кремлівські думки, які шкодять не лише президенту та його роботі, адже щоразу пан Зеленський має відволікатися на ті безглузді дискусії, а також подібні думки шкодять Україні загалом. Поширення розмов про нелегітимність президента – це ніщо інше, як зрадницька позиція щодо України. На цьому в мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.